Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про дуже важливі події у житті нашої малої батьківщини, нашого рідного міста. Слухайте уважно. 17 серпня 1941 року Марганець захопили гітлерівські війська. Для жителів, що залишились у місті, настав час тяжких страждань і найсуровіших випробувань. Німецько-фашистські окупанти за всяку ціну намагалися швидше розпочати видобуток руди і якнайбільше вивезти її до Німеччини. Вони зігнали для роботи на рудниках людей з Донбасу, Кривого Рогу, Дніпропетровська, силою і залякуванням примушуючи їх працювати на шахтах, створили тут великі табори військовополонених. Незважаючи на жорстокий окупаційний режим, робітники саботували розпорядження гітлерівців, зриваючи їх плани по видобутку руди. Радянські люди виводили з ладу механізми, псували освітлення, чинили аварії на шахтах, затоплювали розробки тощо. Фашисти замучили і розстріляли в Марганці понад 500 чоловік. І, відступаючи, всіх кваліфікованих робітників, які не встигли евакуюватися в східні райони країни, вивезли до Німеччини. Організатором і керівником антифашистської боротьби стала міська партійна організація. Для партизанської діяльності в тилу ворога Марганецький міськком Компартії України залишив 59 чоловік. Командиром партизанського загону було призначено Миколу Кириловича Клочка, комісаром майстра збагачувальної фабрики рудоуправління Петра Івановича Бережного. 17 серпня 1941 року Марганецький партизанський загін передислокувався на лівий берег Дніпра в село Іванівку Кам'янського району Запорізької області. До листопада 1941 року загін діяв разом з частинами Червоної армії.
Невелика група партизанів на чолі з командиром Андрієм Степановичем Люлькою була залишена в Марганці. Виконуючи завдання командування Червоної армії, вони проводили розвідку у ворожому тилу, доставляли язиків, здійснювали напади на окремі групи німецько-фашистських загарбників. Так, біля села Грушівки під час перестрілки вони вбили 12 фашистів, а двох взяли у полон. На березі річки Бугай загін знищив 30 ворожих десантників та 18 поліцаїв. Андрій Степанович Люлька загинув мученицькою смертю. Шпигуни гестапо вистежили його у вересні 41-го року. Страшні катування не зломили волю партизана. Гестапівці зацькували його вівчарками. Розшматований труп партизана прив'язали до сідла коня і на очах у населення міста відтягли в шурф шахти номер 5. У листопаді 1941 року партизанський загін в складі 38 бійців відправився для бойових дій до Марганця, але шлях до рідного міста був тяжким. Загинув в бою з фашистами командир загону Клочко, рідшалі ряди народних месників. Після переправи на правий берег Дніпра їх було вже 16. Одразу ж після того, як партизани прибули до Марганця, вони потрапили до пазурів гестапо і були розстріляні. У травні 1942 року було створено підпільний комітет під керівництвом Миколи Івановича Іванова. Комітет зривав плани і заходи німецько-фашистських властей. Підпільники звільнили з фашистських таборів кілька груп військовополонених, загалом близько 500 чоловік, і переправили їх за лінію фронту. У серпні 1943 року підпільний комітет створив партизанський загін, командиром якого був затверджено Георгій Антонович Шконду. Загін весь час поповнювався за рахунок жителів Марганця і військовополонених, які тікали з фашистських таборів. Розташувалися партизани у плавнях на лівому березі Дніпра, на схід від міста Нікополя. Загін здійснював багато сміливих операцій, захоплював фашистські обози та склади з боєприпасами, псував зв'язок між населеними пунктами, окупованими фашистами. За завданням армійської розвідки група партизанів на острові Комуна взяла в полон фашистського офіцера з денщиком, які були передані до одного з штабів армії. 13 жовтня 43-го року загін Шконди у складі 145 чоловік влився в одну з частин Червоної армії. Тим часом Марганецький підпільний комітет добирав людей для нового партизанського загону. На кінець жовтня 1943 року загін уже налічував до 100 бійців. Та 20 грудня фашисти напали на загін. Відбувся запеклий бій, в якому ворог застосував навіть авіацію. Незважаючи на це, партизани завдали фашистам нищівного удару. Було вбито понад 60 гітлерівців, а 23 грудня і цей загін у складі 93 чоловік перейшов лінію фронту. 2,5 роки гірники Марганця вели непримиренну боротьбу з ворогом. А в ніч з 5 на 6 лютого 1944 року війська Третього українського фронту визволили місто від гітлерівців. Відступаючи, німецько-фашистські варвари перетворили місто на попелища, на купи руїн. Вони підірвали і спалили всі найважливіші промислові об'єкти і більшість будинків. Було зруйновано дві рудопромивальні фабрики, 19 шахт, 4 електропідстанції, 48 кілометрів під'їзних залізничних шляхів, 3 залізничні мости, залізничну станцію, дві водонапірні башти. І не тільки це. Гітлерівці перетворили на руїни понад 23 тисячі квадратних метрів житлової площі, службові установи, лікарню, поліклініку, дитячі садки і ясла, кінотеатр, клуби, школи та інші культурно-освітні установи. Значних пошкоджень зазнали центральні електромеханічні майстерні. Все цінне устаткування, яке не встигли евакуювати, механізми і машини, були знищені або вивезені до Німеччини. За підрахунками спеціальної державної комісії, загальні збитки, завдані басейнові, дорівнювали 110 мільйонів карбованців.
Ще гриміли бої біля Нікополя і Кривого Рога, ще палала вогнем понівечена війною українська земля, а Марганець починав відроджуватись. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітром правди і сили людської, силу ту не здолати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі. Життя триває. Будемо жити і пам'ятати тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за нашу батьківщину.